Вже від скільки ось?
Ну, сідає. Скважина теж повна води.
Ось о.
Це літня кухня, да?
Так само.
Да, це літня кухня.
Дивіться, сідає прям.
Ну.
А вона вище, да, була?
Вода вище, звісно.
Конечно, вище. Там воно видно, що по,
А, видно даже по...
Ось ось, вода там у скважині.
поверху воно видно, що воно сідає.
Якщо воно це, якщо воно це піде кухня, піде і ця скважина, водичка, це
А ну.
Воно все, да, воно велике, воно вже мокрота, воно не, не, не висипається.
все піде.
А де ви на городі, ну?
Да, ось ось.
Так.
Нельзя, нельзя, нельзя. Ботик, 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 нельзя. Фу,
Бачите, що воно робить. Садили, да, садили, садили,
Оце городи, да? Наживали.
наживали, да. І все втратили.
За один мить.
Це ж теж почало, да, воно хилиться?
А як, а як воно буде?
Да, да, да. Ось, ось, бачите, скільки води було, ось, уровень, ось.
А.
Все воно піде, і цей гараж піде, все воно піде, тому що ось, ось, води скільки було.
Ну, це да.
Воно вже ось сідає.
Так, все, не розстраюйтесь. Ну, ми вам можемо максимально сюди возити допомогу.
Сідає.
Е, в нас ще там люди заказали е, вашу
Ляж! Фу.
Ти дивись.
е, заявочку заказали по поводу гігієни. І речі, вони сказали, дорослі треба.
Ну, але воно все перегнило.
Да, і ми ще вам довеземо сюди води, тому що води взагалі нема, да?
Всі прийшли.
І от такої нема у вас.
Немає, немає.
Ні, ми стирати, ми, я не знаю, чим нам стирати.
Скільки
Все воно
А такої води немає.
віщило.
грязне.
Це ж теж, да, воно город дивлюся.
Да, да, це полісадник, там рози були, часничок був, клубніка була.
Да, це да, палісад.
Це все воно намокло і все. Деревцята.
Овоща вам сюди теж, да, потрібні?
Да, да. Сюди, да.
Ну, хоч хазяйство, да, на місці.
Коровки оці вціліли. Дві коровки вціліли. А то ж бом...
Молоко є, да?
бомб...
Та ні, вони ще не розстелені, ось сюди ж не розстелиться.
Не розселені, да. А то ж бомбили, теж побивало. І бичків побивало, і коров побивало.
Так, ну не розстраюйтесь.
Сталося.
Будемо потрішки друг друга підтримувати.
Спасибо
Спасибо вам, спасибо вам велике.
Кстати, я вам хочу сказати, а що нам спасибо? Ми возимо, допомагаємо, що можемо від себе виділяємо.
Спасибо.
А велика подяка також нашим людям, які в ближній громаді багато округів
Усім, ми кажемо усім, усім.
Небайдужі до нас, да, спасибо.
передають. Ми ось вам привеземо, там два округа нам старостинських, Степівський і Олександрівський, передали. Гречаноподівська громада, це близько біля нас, ми з Широківської громади. То вам все привеземо. Так, ну а там підтоплено, звичайно, дуже сильно. Оце, да, вже, вже починає провалюватися повністю.
Да, да, ось ж бачите, все. Вчора не було, сьогодні вже попадало ось. І ось, бачите, ось
Да, трошки
Ну, воно розмокло.
тріщина, ось дивіться. Да, і ось тріщина, воно все піде. Піде все туди.